На Херсонщині проходять навчання спеціальна стрілецька рота «Шквал» тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Її специфіка в тому, що складається вона з колишніх засуджених, які були звільнені за рішенням суду і добровільно пішли у військо. Прямо зараз вони готуються виконувати бойові завдання на базовому курсі, дуже насиченому і дуже важкому для людей непідготовлених. Але хлопці тренуються, бо розуміють, що той, хто непогано вчиться, той довше живе на полі бою.
Звати мене Олександр. Я знаходжусь в окремій стрілецькій спеціалізованій роті «Шквал», тобто тридцять п'ята бригада. Прийняли мене максимально достойно. Отношение очень человеческое э, со стороны командиров, со стороны людей. Э, Всегда помощь любая оказывается. Есть кушать, есть э, место проживания очень хорошее. Все по-человечески максимально сделано. Я максимально доволен этим всем.
Як навчання? Важко?
Е, важко, але нічого не буває легко. Все постепенно, постепенно проходим. Потихоньку себя настраиваем. Все буде хорошо.
Скажіть, от ми знаємо, що ви з хлопцями, ну ви, скажімо так, не зовсім звичайний, так мобілізований. Як ви потрапили сюди і звідки?
Потрапив за власним бажанням. Е, саме з тюрми я сюди потрапив. Мене приїхали, командири забрали <clears throat> за своїм бажанням. Е, Знаходився я там три роки. Е, Потім, коли вийшов закон, вирішив піти воювати, захищати свою родину, свою сім'ю та нести пользу, благо якесь, даби наша країна перемогла. Потрапив за розбій, стаття сто восемьдесят семь, часть четвертая. Срок у меня был восемь с половиной лет. Отсидел три года, оставил пять с половиной, пошел на войну.
Що мотивує вас? Ось ми могли б залишитись там, але ось ви при в такі, в такі умови.
М, Мотивує положення, яке зараз на даний момент в Україні. Сім'я мене мотивує, що я, саме я можу їх захистити і що вони це потребують, і наша країна це потребує. Тому Ось так от і виходить.
Програма е, окремо зроблена для таких даних підрозділів, тобто програма не загальновійськова, вона дуже схожа, але там додали більше, більше штурмових дій, більше навичок з фізичної підготовки. Війна змінюється зараз, якщо ти фізично не розвиваєшся, ти довго не живеш. Програма в нас розрахована трошки коротша, тому що потрібно проходити підготовку трошки швидше, інтенсивніше, да, активніше, так як потрібно виконувати завдання. І люди потрібні вже прямо сьогодні, а може навіть вчора. По програмі коротко, ми проходимо ознайомчий курс, там тривалість цих всіх моментів, я думаю, не столь важлива. Тобто ознайомчий курс – це тим, чим ми займаємось зараз. Розказуємо їм деякі основні моменти, правила поводження зі зброєю, саму зброю показуємо, з якою вони будуть працювати. Тобто готуємо їх перед підготовкою, да, так скажемо, готуємо до того, що їх чекає далі. Їм далі займатися тактичною підготовкою, вогневою підготовкою. І щоб перейти, так скажемо, на цей рівень, потрібно розповісти людям, що це і що з ним робити.
Понятно? Ого, ничего тут сложно.
Да?
Тут пазы поделаешь, везде пазы тут ровно.
Так само ми проводимо заняття з міжнародного гуманітарного права, ознайомче, звісно ж, дуже сильно не поглубляємося в це, тому що немає часу, але люди ознайомлені, люди знають, як поводитися з полоненими, і всі права і норми, які прописані.
Остальное там делать больше не мешает.
Дуже важливі заняття з приводу зв'язку, також розраховані в цьому курсі програми.
семь шестьдесят два.
Зв'язок так само коротенько, але основне, там, наприклад, правила ведення переговорів, да, без паніки, все чітко, коротко і ясно.
Вийшов.
Це також важливі моменти, які вони повинні знати. Далі ми переходимо до ер ха бе зе, да, защита їхня індивідуальна від хімічної зброї і інших речовин. Так само ознайомчо, показуємо їм там, ще не показали, плануємо показати, да, так скажемо. Потім у нас є підготовка з тактичної топографії, підготовка з тактичної медицини, на яку ми залучаємо фахівців своєї справи. Тобто ми залучаємо вже бойових медиків, так скажемо, які приїжджають з передової і проводять заняття. Це люди, які живуть цим і вони знають, що їм реально необхідно для того, щоб надати першу домедичну допомогу. Інженерна підготовка вже відбулася в нас, теоретична частина відбулася. В майбутніх планах вивести їх на полігон і показати, як вона працює в дії. Тобто в теорії вже розповіли все, далі будемо показувати, як воно взривається, як воно встановлюється, знищується і так далі і тому подібне. Далі ми перейдемо до тактичної підготовки. Дуже великий акцент на цій програмі розрахований на тактичну підготовку і вогневу підготовку. Вся основна маса часу запланована на тактичну підготовку і вогневу підготовку. Там, де ми будемо відпрацьовувати штурмові дії, штурмові дії населених пунктів, посадок, полів, окопів, траншей, все, що їм необхідно для виконання поставлених завдань в майбутньому.
Я перебував у колонії особливого режиму.
І так вийшло, що е, закон дозволяє мені вийти і захищати мою країну. Я написався, мене прийняли. Так же само приїхали командири, забрали мене. І тому, слава Богу, зараз тренуюся за всіма хлопцями і бажаю так надалі бути, щоб захищати свою рідну державу. І я з міста Кривого Рогу відбував своє покарання за сто вісімдесят шосту часть, часть четверту. Крадіжка зі взл-, з проникненням. Тому зараз є така можливість все виправити і треба нею користатися.
А якщо б ось ви б не вирішили піти в військо, скільки б вам би залишалося часу?
Мені б ще б лишилося п'ять і п'ять. Але як то так сказалось, і я вийшов і пішов захищати свою державу.
З вашої колонії, з вашого місця, де ви перебували, багато хлопців пішли так же, як і ви?
Так, записалося дуже багато. При мені сто двадцять — сто тридцять людей покинули. І тому я думаю, що з них, в них все гарно, все дуже, і слава Богу.
Я скажу відверто, мені коли запропонували прийти в цей підрозділ і його так би вести в бій, там пацанів навчатись, тому подобне, бути командиром роти цієї окремої роти. Я без вагань погодився, мене попереджували, що це якби в минулому зеки, але це все ж в минулому. Вони зараз військовослужбовці, і один великий плюс в тому, що вони живуть по поняттям. У них є поняття, ну так по-їхньому, да, будемо говорити. У них є розуміння, хто є хто і що робити. У цих військовослужбовців, що приходять аля вони добровольці, які запхнуті були в бусик, у них нема такої мотивації. Вони злосні порушники всіх правил та обов'язків, які є в армії. А тут порядок, дисципліна в першу чергу. І вони з цим справляються.
Це специфічна робота, і ця робота мені подобається. Специфічна мається на увазі в тому, що з, саме з цими військовослужбовцями працювати набагато краще і ефективніше, ніж з тими, кого привозять, так скажемо, <laughs> насильно в наші Збройні сили. Вони вмотивовані, вони хочуть, вони е, осознано зробили свій вибір прийти до нас, їх сюди ніхто не привозив. Це люди вмотивовані, і їх не потрібно кожного ранку мотивувати і розказувати, для чого їм це потрібно, що це потрібно, це потрібно, це потрібно. Вони це все, це все вже знають, вони це все обдумали в себе в головах і з цим сюди прийшли. Тому Е, Так як вони вмотивовані, ми в- не втрачаємо час на їхню мотивацію. Да? Ну, звісно, вона є, ми про- піднімаємо її на ще вищий рівень, але на цьому ми економимо дуже багато часу і більше акцент робимо саме на підготовку. Як е, нам це потрібно, інструкторському складу, готувати якісно людей, так командуванню даного підрозділу, також всі, е, все командування даного підрозділу зацікавлено в підготовці, всебічно допомагають, організовують, е, е, все, що від них залежить і навіть більше, вони роблять.
Е, Потрапив, потрапив я сюди з колонії Криворізької, е, написав е, заяву, що за власним бажанням хочу м, е, за контрактом служити в З С У. Е, І все, пройшли етапи, пройшов суд, приїхали командири, забрали. Е, Чесно кажучи, думав, що е, відношення з боку е, командирів буде суворіше. Ну, я маю на увазі, як до тих людей ставляться вообще цивільні. А до нас, в принципі, о, відношення дуже класне, супер. За нас піклуються, нам допомагають. Е, Командування супер, нічого поганого сказати не можу. Тому е, максимум, що можу сказати, хто має бажання, приєднуйтесь до лав стрілецької спеціалізованої роти «Шквал». Будемо раді всіх бачити. І з- я ще ще раз повторюсь, з боку командування не треба пі- е, там, піклуватися за щось погане, е, переживати. Все буде добре, е, відношення дуже добре.
Як потрапили в колонію, якщо не секрет?
Е, сто вісімдесят п'ята частина, чет- е, четверта частина, е, це кра- крадіжка у воєнний час.
Угу.
Так, так, так. Можна сказати, оступився, за що поніс покарання, а звідти вже вийшов, доб- ну, будемо казати, добровільцем у лави З С У.
Чому,
Ви самі з Кривого Рогу?
Е, Сам з Дніпра.
чому саме морська піхота? Ось нам кажуть, що було багато <clears throat> таких запрошень, чому саме цю бригаду обрали?
Е, Морська піхота — це, по-перше, еліта, е, це дуже цікаві завдання. Е, І ну, це визов, мабуть, самому собі, якщо потрапив, потрапив сюди, не там здався, е, а пройшов цей весь путь морського піхотинця, це вже є гордість, це є е, і повага до морської піхоти. І я думаю, що це тільки буде огромним плюсом.
Скажіть,
Краще, ніж навіть у мене було в двадцять другому році, я вам так скажу. Ну, от краще. Я бачу, я зараз прикомандирував тринадцять військовослужбовців другої Б М П тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. І вони вже виконують бойові завдання на, на Херсонському напрямку. Но вони показують цей результат відмінно. Вони проявляють себе, у них є бажання відбити свої позиції, які там були втраченими нашими військовослужбовцями, так сказати, да, інших підрозділів, там, за якихось день, ну, деяких нюансів. Позиції були втрачені, але вони хочуть, вони самі пропонують командиру відбити ті позиції. Це, це потужно. Мотивація в них крепка.
Попал сюда с, ла- э, с мест заключения. Забрали. Ну, призвался добровольно. Обучают, тут пытаются дать полный объем знаний для того, чтобы мы смогли здесь спокойно, ну, выжить в первую очередь и, ну, соответственно, защищать Украину.
А якщо не секрет, скільки ви провели в мі- місцях заключення?
Полтора года.
Полтора года. Статтю чи краще не?
сто восемьдесят пятая часть третья.
Угу. Ви добровільно, так, согласились на все це?
Да.
Як цей процес?
А чого вирішили в морську піхоту саме?
А, Ну, во-первых, я, если б я не был в розыске до этого, я пошел бы с самого, самых первых дней. Во-вторых, и, ну, я уже был в этих, э, в свое время служил в армии, ну, в таких же почти структурах, вот, только в десантно-штурмовой группе. Это морская пехота. На данный момент, ну, выбрал, потому что, ну, по всем анализам это самое подходящее для меня место.
Як цей процес ось вашої вербовки проходив? Тобто вам п- запропонували, приїжджали з інших частин, потім приїхали з морської піхоти. От кілька слів взагалі, як усе ось процес.
Э, Приезжали, много приезжало, приезжали много, скажем так, покупателей, которые сначала объясняли, что у них за часть, ка- какие они цели, э, скажем так, преследуют и какие задачи выполняют, объясняли все, а потом уже давали право выбора, кто куда хотел. Ну, то есть одни записывались туда, другие сюда, ну, третьи, вон, тридцать пятую морской пехоты.
Як ваша родина відреагувала на це рішення?
М, Хорошо.
Підтримала, так вас?
Конечно, она меня во всем підтримує.
Саме базову загальну військову підготовку, то це так, у нас корот не такий довгий термін, а саме двадцять днів, так? Але на цьому їхня підготовка зовсім не закінчується, вона лише починається. Б З В П розраховано саме на те, щоб дати їм первинні знання та вміння та навички. Да? Потім вони будуть з кожним днем, кожен свій вільний час удосконалювати свої знання. З ними будуть працювати люди так само з бойовим досвідом, які будуть готувати їх, розвивати, готувати до виконання певних задач. Да, ми ж не можемо відправити людей просто в ту посадку. Ми їх підготуємо заздалегідь до цього. Тому програма на двадцяти днях вона зовсім не закінчується, це тільки початок. Далі йде програма підготовки за фахом, інтегрована підготовка, злагодження підрозділу, і це лише од-, одиниці з переліку підготовки. І потім всю їхню, все їхнє перебування, вільний час зайнятий саме підготовкою, підготовкою і підготовкою.